Це такий звичайний житловий будинок. Бачите, я от не можу зрозуміти, чому зроблені оці просвіти. Дивіться, скільки місця пустує. Получається, скільки там квартир можна було зробити. Це південь Іспанії. То, ну, чесно, от я не можу зрозуміти їхнього рішення такого архітектурного. Щоб воно було так дуже красиво, то, ну, не дуже воно так красиво. Поряд там будиночок такий стоїть, то, ну, звичайний будинок. Де там ще? Вон є ще будинки, такі багатоповерхівки. Теж нормальні собі будинки стоять. А тут такі з такими просвітами, бачите? Ну так дивно. Це житловий будинок. Оці будиночки мені подобаються, таунхауси. Все це поряд з морем знаходиться. Вон, бачите, море. Повнолуння сьогодні. Дуже багато будинків на колесах стоїть. Приїхали туристи з різних країн. Спортсмени побігли. Бачите, о. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо з вами дивитись дивовижне з іспанської країни. Та цікаво, та корисне. До зустрічі на наступному відео. Ще раз покажу вам цей дирявий будинок. Чекаю вашу підписочку. Дякую.